Привіт! Ми на уроці мистецтва, мене звати Дмитро Полячок, і я розповім про музику у храмах, а точніше про зв'язок музики та релігій. Яку роль музика відіграє у релігії? Чому у церкві переважно співають? Чому духовна музика є важливою для української культури? Музика була тісно пов'язана з релігійними обрядами з давніх давен. Ще у доісторичні часи у язичницьких ритуалах співали та грали на інструментах, наприклад, на шаманському бубні. Але давайте розглянемо використання музики у сучасних релігійних практиках. Розпочнімо з найпоширенішої в Україні релігії – християнства. Уявімо себе святкового недільного ранку біля сусіднього православного храму. Ми чуємо дзвін, який скликає вірян на богослужіння. Раніше звук дзвону не сприймали як суто музичний, це був просто сигнал. Але поступово кількість дзвонів зростала і з'явилася традиція бити у них почергово. Так зародилося дзвонарство – мистецтво гри на дзвонах. А це вже справжня музика. Тепер увійдемо до храму. Там, власне, розпочинається літургія, тобто обряд богослужіння. Нагадаю, ми шукаємо музичних вражень. Одне з них – це спів священнослужителів. Насправді вони лише озвучують релігійні тексти, тобто співають не заради гарної мелодії. Але майстерність такого читання на розспів часто є дуже високою. Можливо, у вас виникло питання, для чого співають священники? Усе просто. Раніше не було мікрофонів, і проспівування тексту надавало змогу його чути вірянам у всіх куточках храму. Ця традиція зберіглася і донині. Ще одне і головне музичне враження у храмі – це спів хору. Основний великий хор співає на балконі, який має назву хори, тобто хор співає на хорах. Може бути і ще й менший хор, який співає знизу в основному приміщенні храму. Хор виконує літургійну музику, тобто спеціально призначену для богослужіння. Вона має свої правила. Наприклад, літургійна музика завжди написана на слова з книг для богослужіння. Також вона звучить лише у чітко визначені моменти, у відповідь на слова священників або під час звершення літургійних обрядів. Її характер має допомагати вірянам набути молитовного стану. Не випадково ще на початку середніх віків один із найважливіших мислителів раннього християнства Августин Блаженний виступав на підтримку використання музики під час літургій. Він писав: «Хто співає, той молиться двічі». Зверніть увагу, у православному храмі немає музичних інструментів. Тут звучить лише вокальна музика, яка традиційно асоціювалася з янгольським співом. Ви могли помітити, що я часто вживаю слово «традиція».
Справді, релігійна музика доволі консервативна та міцно пов'язана з минулими часами. Усі твори, які ми зараз можемо почути у православних храмах, спираються на давні одноголосні церковні мелодії, яким уже понад тисяча років. Тому церковна музика звучить дещо архаїчно, тобто старовинно. Але за це її і люблять. Вона справляє яскраве враження та входить до скарбниці світової культури. Тому, коли до вас у гості приїде іноземець, при нагоді запропонуйте йому піти до православного храму та послухати багатоголосний хор. В Україні існують і інші християнські церкви. Там часто можна почути не лише спів, але й інструментальну музику. Як, наприклад, у католицькому костелі або лютеранській кірсі. В них, окрім хору, звучить ще й головний інструмент європейських соборів – орган. Католицька музика раніше була також дуже консервативною. Музичні твори писали на основі мелодій тисячолітньої давнини та співали латиною. А тепер у костелах звучить багато простих пісень національними мовами, які легко запам'ятовуються і співаються прихожанами. Протестантські церкви також використовують значну кількість музики, переважно сучасної. Греко-католицька церква має обряд дуже подібний до православного, зокрема в музичній складовій. Важливо, що саме у греко-католицькій церкві виконується чимало літургійних творів українських авторів. Музика має важливе значення і в інших релігіях, наприклад, в ісламі чи буддизмі. Але ці музичні традиції істотно відрізняються від християнських. Загалом роль музики у них не така значна. Проте одне з найяскравіших вражень від релігійної музики ви можете отримати, коли слухаєте спів муедзинів, служителів при мечетях, що закликають мусульман до молитви. В усіх релігіях музика спонукає думати про високі цінності, про вічне, духовне. Вона здебільшого не розважальна, а філософська, налаштовує на особливий емоційний стан. Головна функція храмової музики – допомогти вірянам глибше проникнутися релігійними ідеями. На завершення хочу розповісти про музику, яка тісно пов'язана з церковною, але вийшла за межі храмів. Це духовна музика. До неї належать колядки про народження Ісуса Христа, псальми з повчальними текстами, твори професійних композиторів на релігійну тематику тощо.
У різні періоди історії були моменти, коли саме завдяки духовній музиці українці відчували єдність і силу. Такі твори писали Кирило Стеценко, Остап Нижанківський, Микола Леонтович, автор першої літургії українською мовою, ви, можливо, знаєте і його Щедрика, Михайло Вербицький, автор музики українського гімну. А найвідомішим твором, що став неформальним духовним гімном України, є «Молитва за Україну». Вона створена тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року видатним вітчизняним композитором Миколою Лисенком. Отже, підіб'ємо підсумки. Музика важлива під час літургій, аби віряни могли проникнутися релігійними ідеями. Історично склалося так, що у християнських соборах звучить переважно вокальна музика, що асоціюється з янгольським співом. Для України духовна музика мала особливе значення, об'єднуючи наш народ у складні часи. На цьому все. Слухайте гарну музику, знайомтеся з різними музичними традиціями та отримуйте від цього задоволення. До зустрічі!